Добрий день, мене звати Дарина Васильєва, і сьогодні хочу презентувати підручник з математики для першого класу видавничого дому «Освіта» авторського колективу Бевз Валентина Григорівна, Васильєва Дарина Володимирівна. Цей підручник створено відповідно до типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Олександри Яківни Савченко. І його особливістю є те, що він моделює процес навчання. Тобто весь зміст розбитий на частини. Завдання одразу поділяються на ті, які бажано запропонувати усно, та ті, які бажано запропонувати письмово. Завдання для пари чи групи учнів, завдання практичного характеру чи завдання з логічним навантаженням. Крім того, робота з підручником забезпечує реалізацію мотиваційної, інформаційної, діяльнісної, розвивальної та виховної функцій, а також сприяє розвитку системи цінностей, ключових компетентностей та наскрізних вмінь. Ну і, звісно, сприяє активній взаємодії учасників освітнього процесу. Якщо ж говорити про структуру підручника, то розпочинається він зі знайомства з головними героями Мрійницею та Поспішайком, які запрошують учнів подорожувати разом з собою країною математика. Тобто в змісті ви побачите окремі подорожі, які поділяються на кроки. Для того, щоб захопити математикою з перших сторінок, пропонуються ось такі цікаві, яскраві розвороти, перший з яких називається «Все навкруги математика». Тут учні помічають ситуації, досить буденні, де можна помітити числа, значення величин і для яких знадобиться знання з математики. Другий розворот присвячений для того, щоб залучити досвід, наявний у дітей. Учні бачать ліхтарі, дерева, частину парку і одразу можуть побачити також прапорці з числами, першими 10 числами. Навіть якщо учні не знають назв цих чисел, то у даному випадку вони можуть помітити, яка кількість ліхтарів є в парку, яка кількість ліхтарів зображена на прапорцю і, відповідно, який символ відповідає цій кількості. Тобто, таким чином у них ще на початку формується комплексне уявлення про перші 10 чисел, перших натуральних 10 чисел. А після того вони вже окремо вивчають кожне з чисел і цифри, що їх позначають. Третій розворот призначений історії математики, для того, щоб учні побачили, як виникла математика з потреб людини і як вона з часом розвивалася від стародавніх часів до сьогодення.
Перша подорож – це подорож, яка спрямована на актуалізацію знань і досвіду. Якщо учні навчались в дитячому садку, то для них це дійсно буде певною актуалізацією знань. Якщо ж вони навіть не ходили до дитячого садку і, скажімо так, обмаль знають про розташування об'єктів в просторі, то фактично це перша подорож дасть змогу трошки вирівняти рівень учнів і залучити, знову ж таки, їх досвід до уроків математики. Щодо того, як подається теоретичний матеріал в кожному з параграфів, тобто в кожному з кроків. Як ви бачите, пропонуються малюнки, символьні записи, а також іноді діалоги між головними героями. Звісно, їх зачитує вчитель. Після того пропонується низка усних задач і після них низка вже письмових задач. Значна увага в підручнику приділяється міжпредметним зв'язкам, тобто зв'язку математики з мовами, з музикою, з природничими науками. Наприклад, якщо ми говоримо про задачу з їжачком та черв'ячками, одразу проговорюємо, чим харчуються їжачки і чому раптом на їх спинах досить часто виявляють яблука. Маємо розуміти про те, що в новій українській школі все ж таки акцент робиться на здобуття компетентностей учнів, так? Оскільки нам дуже важко зрозуміти, коли все ж таки учні закінчать школу, які саме знання будуть актуальними, тому що швидкість змін дуже швидко зростає. Саме тому орієнтуємося на формування компетентностей, які необхідні для сучасної успішної людини. Це уміння вчитися, креативно та критично мислити, вміння спілкуватися та працювати в роботі з командою. І ми в своїх підручниках також пропонуємо велику кількість завдань, які спрямовані на формування саме цих компетентностей. Наприклад, якщо йде мова про критичне мислення, то це різноманітні завдання, де учні мають проаналізувати ситуацію, помітити зв'язок, знайти помилки, проаналізувати і оцінити, наприклад, роботи головних героїв. Логічне мислення. В кожному кроці пропонується завдання з логічним навантаженням, де, наприклад, потрібно продовжити послідовність, вилучити зайве. Або також пропонуються завдання, які сформульовані, скажімо так, не зовсім типово. Тобто в даному випадку ми бачимо два малюнка головних героїв Мрійницю і Поспішайка, але завдання сформульоване не у кого більше кубиків, а хто з нас може побудувати вищу вежу. Очевидно, що учні, помічаючи, що певна кількість кубиків знаходиться біля мрійниці, певна біля поспішайка, кубики мають однакову висоту, мають прийти, що вища вежа буде у того, у кого цих кубиків буде більше.
Також для розвитку логічного мислення передбачена і окрема рубрика, яка називається «Міркуй, розв'язуй, зростай». Ця рубрика пропонується наприкінці кожної подорожі. Для того, щоб сформувати креативність учнів, в наших підручниках запропоновані різноманітні завдання, де учні самостійно мають створити візерунки, самостійно скласти умову до задачі за поданою схемою чи малюнком, або запропонувати різні способи для розв'язування задач. Також є в кроках і практичні роботи, де учні мають щось вирізати, клеїти, перегинати, конструювати. Це допомагає реалізувати діяльнісний підхід у навчанні. Ну і куди ж без інтерактивних форм у навчанні? В кожному кроці ось такими іконками помічені завдання, які рекомендовано розв'язувати в парі, і ось такою іконкою завдання, які рекомендовано розв'язувати в групі. Коли учні працюють в парах, вони можуть працювати окремо, а потім перевіряти один одного. Коли працюють в групах, вони можуть ділити завдання на підзавдання і, відповідно, хором виконувати це завдання, потім, звісно, разом презентувати це завдання класу. Фінансова грамотність – це необхідне вміння сучасної успішної людини, і тут якраз в підручнику за допомогою малюнків нам вдалося представити такі різні ситуації, з якими можуть зустрітися учні. Наприклад, якщо у них є 100 гривень, то яка ситуація можлива для покупки, наприклад, подарунка для друга? Звертали увагу і на здоров'я, і безпеку, які зараз важливі в сучасних умовах. Тобто говоримо не лише про числа, а й одразу і про машини спеціального призначення та, відповідно, цифри, які бачимо на них. Українознавче наповнення не менш важливо в сучасних умовах. Є тут і згадки про видатних діячів і, зрозуміло, що про видатні місця, для того, щоб учні дізнавалися більше про свою країну і пишалися її досягненням. До підручника також запропоновано електронний додаток, який дуже зручний, оскільки є навігація і легко перелистувати сторінки, є різноманітні інструменти для того, щоб робити примітки, а ще, крім того, є інтерактивні завдання, натискаючи на які можна або дізнатися більше про теоретичний матеріал, або виконати конкретні цікаві завдання, наприклад, на знаходження відмінностей, на встановлення відповідностей. Ці завдання можуть бути як усними, так і письмовими. Крім того, тут навіть пропонуються завдання для роботи в парах, де учні разом мають виконувати певні симуляції.
Ну що ж, я заохочую вас переглянути цей підручник, полистати його сторінки, також познайомитися з електронним додатком для того, щоб переконатися, що за таким підручником легко працювати і цікаво навчатися.